Друзі, всіх вітаю, всім бажаю здоров'ячка. Я тут вийшла прогулятись, думаю, заодно подивлюсь, як себе почувають пересаджені рослинки. Ви знаєте, даже дуже нічого. Полуниця взагалі така стройна, гарненька. Ну, жимолость я не чіпала. Ось і тут пересаджувала. Тут ржава вода, ми там з системи воду зливали, трошки попало. Е, хорошо, полуниця хорошо себе почуває. Я думаю, їй ще буде часу прийнятись гарно, ну, до морозів я маю на увазі. Ось ожинка також така стройненька стоїть гарно. У нас вже дуже холодно, так різко похолодало конкретно. Е, дощі дуже заливають дощі і, в принципі, <laughs> нічого такого зробити не можна, бо постійно дощ, все мокре. Ось ще хочу подивитися, як там мій флокс, чи прижився. І мені дуже подобаються ось цих дві троянди поруч. Ну, звісно, що вони ще маленькі, поки маленькі, але все одно вже гарно. Ось цей флокс шиловидний. Він також гарно прийнявся, я думаю, він такий живучий, йому нічого не має бути. От, тут гейхери. В принципі, зараз вже осінню всі рослинки більш-менш себе класно почувають, немає палючого сонця. От вони. Тут я теж троянду то обстригла, аж вигляд має. Так що ось такі справи. Мені ця частина дуже подобається вже. Зараз ще піду перегляну хризантемки, як порозквітали, там є нові. Ось дивіться, ця біла, ну така вона шикарна, дуже гарна. Я її завжди називала наречена. Така біла, жовта також. Дуже-дуже квітка, наповнення квітки дуже красиве, така вона заповнена пелюстками. А так в мене ще все стоїть на місці, мої баклажани, перці, нічого я його не зривала, тому що воно не достигле, я не знаю, чи є взагалі сенс. Ну, є, в принципі, перець, напевно, потрібно буде зірвати і залишити, нехай достигає, якщо він достигне. Ну, спробувати можна. Тут по трояндах в мене нічого не змінилось, лише деякі краще розквітнули. Ось ця жовта. Я дивилась в інтернеті, здається, її назва е, Керія, якщо я не помиляюсь, чи Керіо. О, вже забулась, поки, <laughs> поки згадала, то вже знову забулась. Ось, і ця троянда розквітнула вже другий раз, це Глорія, але в другому кольорі, здається. Я її так називаю, просто коли ми їздили на плантацію з трояндами, то вона один в один е, ну, схожа на Глорію, така, як в мене є, тільки просто за кольором інша. І тому я її так називаю, сама її назву придумала.
Ось тут в мене ще взагалі чагарники, клематіс. Тут е, взагалі він так розплівся на пів цієї території, але я його звідти буду прибирати, лілії обстригати. Ось вже ці хризантеми починають розквітати. Е, ця жовта, вона дуже-дуже довго стоїть в букеті. Ну, така вона висока, правда, розпадається, її треба підв'язувати. Ну, взагалі для таких величезних хризантем треба мати, напевно, якесь конкретно відведене місце. О, бо так де-небудь її не посадиш, тому що вони дуже великі. Троянди ще де-інде квітнуть, а також всі стоять голі, чорні, хворобливі дуже вони в мене в цьому році, бо я ними не дуже займалась. Ось, і звернула увагу на стальжи, моя троянда, тут випустила одну гілочку шиповник. Треба його зразу видаляти. Під корінець підкопати, і він гарно видаляється, в мене вже так було. Так, і тут. Тут ця біла гарна також є. Якось вони всі впереміжку, нічого не зрозуміло. Ця жовта, посічені листочки, дуже красива. І ось ця красивезна рожева, ну дуже гарна, ніжна така. На одному стеблі багато квіточок. І лорд хоче завжди уваги, мазун. Так що ось так, квіти починають розквітати осінні. Хризантеми – це їхня пора зараз. І в мене тут ще якась має бути, це, я так розумію, великоквіткова. Вона більш на ню схожа, якась така фіолетова, не пам'ятаю. Якусь це я нову садила, чи, чесно, не пам'ятаю. <clears throat> Коли розквітне, вже буде видно. Хочеться надіятися, що буде ще якесь тепло, бо роботи багатенько залишилось. От, так що буду чекати тепла. А я тут, в свою чергу, перемила баночки, замаринувала ось таке м'ясо з кролика. Ну, спеції тут по смаку. Далі помила таку зелену несмажену гречку і підсушила трошки, зробила засмажки, цибуля з морквою, гарно так протушкувала і ось так заповнила баночки. На дно я поставила сто п'ятдесят грамів м'яса, далі чотири столових ложки гречки і велику ложку столову засмажки. Далі сюди я столову, не столову, а чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю, заповнила водою, перемішала. Ось так водички я по плечика налила. І Відправила в духовку після закипання на дві-дві з половиною годинки і отримали ось таку чудову, соковиту, смачнючу кашу. Вона справді смачна, не зрівняється з тією, що зварена просто в кастрюльці. Ось отримали таку чудову заготовочку на зиму. В баночках вона ось так виглядає, буде зберігатись в погрібі довгий час. Дуже класна ідея, така швидка вечеря, можна сказати. <laughs> Прийшов з роботи, відкрив, підігрів і готово. І ось такий в мене ще тут бурячок також потрібно в погріб віднести.